Колись як пісня вільний, а Україна у печалі ішла крізь розбрати і війни, аж обрії вогнем кричали. Ти не засмучуйся, не треба, бо скаржитись уже запізно. Кому не випав скарб із неба, на втіху матиме хоч пісню. Ти не засмучуйся, не треба, бо скаржитись уже запізно. Кому не випав скарб із неба, на втіху матиме хоч пісню. І пісня линула все далі, і всіх довкола дивувала, а доля десь в кутку ридала, і пісня долю вже втішала. Ти не засмучуйся, не треба, бо скаржитись уже запізно. Кому не випав скарб із неба, на втіху матиме хоч пісню. Ти не засмучуйся, не треба, бо скаржитись уже запізно. Кому не випав скарб із неба, на втіху матиме хоч пісню.